Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і у цьому випуску ми розглянемо тему політичного кілерства. Як інколи розважальні продукти формують такий дуже цікавий образ українських політиків чи впливових українців, крутих українців дуже часто, який не відповідає дійсності. І розберемо це ми на прикладі якраз таки колишнього спікера Верховної Ради, видатного політика сучасного часу, який, на жаль, був вбитий кілька днів тому кілером, який був замаскований під кур'єра служби доставки. Мова йде про Андрія Парубія. І Андрій Парубій дуже незаслужено, дуже часто у нас показувався в наших розважальних шоу і медіа як дурачок, ледве там не олігофрен, і як мені написали навіть у коментарях до посту, так він же ж був аутист. Одразу хочу сказати, що загибель Андрія Парубія, вона жахлива і збіглося от кілька таких історій, які я не можу не порушити. По-перше, незрозуміле питання із охороною, із охороною колишнього спікера Верховної Ради. Так, було пояснення від управління державної охорони, але воно достатньо непереконливе. Чому непереконливе? Тому що ми розуміємо, що зараз дуже багато телеграмників, всяких там прищей і власників трухи, вони ходять з охороною і їм так комфортно. Але давайте поставимо на шальки терезів вагу людей, телеграмчика і людину, яка лобіювала тривалий час українські законопроекти, українські ініціативи і була ініціатором, наприклад, такої дуже важливої події, як Томос. Також дуже цікава поведінка телеграм-каналів. Справа в тому, що у великій кількості анонімних телеграм-каналів почали з'являтися жахливі відео, де закривавлений Андрій Парубій лежить на асфальті, і всі б там почали це смакувати, тягати на проросійські ресурси. А українська поліція сказала: ой, ну як же ж так так сталося? Ну от якось так сталося, хто ж і злив. Тому, знаєте, у підсумку вийшла дуже неприємна ситуація, коли за життя ми недооцінюємо деяких дуже реально прикольних українців, але починаємо по-новому дивитися на них після такої страшної загибелі. Справа в тому, що Андрій Парубій справді був дуже таким небезпечним ворогом для всіх тих проросійських елементів російської агентури, яка періодично спускалася сюди попрацювати із Москви. Чого вартий отой знаменитий діалог із Вадимом Новінським Малхасяном, таким собі вірмянинчиком із Санкт-Петербурга, із кримінальними зв'язками, який переконував нас тут роками, що от він істинний славянин і істинний християнин, куди там нам українцям.
Прошу підтримати до повернення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Прошу голосувати, прошу підтримати.
І що цікаво, цей Новинський Малхасян тривалий час тягнув сюди саме інтереси ер пе це. Так само, як я вже сказала, саме Андрій Парубій був ініціатором надання Україні Томосу. Це історична подія, яка запустила процес повернення в Україну нашої істинної української церкви. Без бацили путінізму і без оцих патріархів Кирилів, які освячують ракети і мальчиків на ес ве о. І, як ви знаєте, російську державу це дуже сильно тригерить, коли вони там висувають нові умови так званого перемир'я з України, то вони постійно натякають на те, що треба скасувати закони, які захищають українську мову, і закони, які ущемляють якраз таки ер пе це в Україні. Також логічно, що Парубій, він був такою дуже незручною фігурою для тих українських заробітчан, які тривалий час заробляли оці криваві рублі, говорили, що вони вне політики, і навіть зараз дозволяють собі ходити у клуби Майамі, співати там перед русскими, русскоязычными і розказувати о том, що є тільки язык любви.
Глаз. Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку, співати російською?
Звичайно, ні. А чи буду я співати російською мовою? Ні.
Это моя ночь. Всю ночь. Хэштег, хэштег, моя ночь, дай мне пустой день, прочитай меня. Майами, теперь вы. Это моя ночь. Очень просто, это моя ночь. Еще? Это моя ночь. Майами, я вас не слышу, а громче.
Ну і не можеш не згадати у тому, який образ прищеплював українцям Андрія Парубія такий знаменитий продукт культурний, як «Вечірній квартал». І знаєте, що найдивніше? От зараз Зеленський дуже і дуже не любить, коли критикують його, коли критикують його оточення. Коли ти дивишся «Вечірній квартал», то там немає ніяких гег-сценок про Тимура Міндіча і Андрія Єрмака. А мені б хотілося побачити, наприклад, гег-сценку, як Єрмак і Зеленський сплять в бункері в одному ліжку. Але такої сценки нема, і ми її не знайдемо. Зате от Парубія в кварталі висміювали дуже і дуже часто, і за незначні дефекти мовлення його дуже часто саме «Вечірній квартал» виставляв ідіотом, ледве там на олігофреном і взагалі невміняшкою, невміняшкою в вишиванці. Тому логічно, що саме отакий образ Андрія Парубія багато років поспіль Нормально так чіплявся до типових наших українчиків. Ба більше, через отаку призму подачі в мас-медіа Андрія Парубія не сприймали як серйозного політика, певні наші категорії українського населення, і абсолютно не вважали, що ті речі, які він говорив ще у дві тисячі чотирнадцятому році, що треба готуватися до повномасштабної війни, вони таки відповідають дійсності.
Є висока і залишається висока ймовірність повномасштабної атаки російських військ. Всі наші розвіддані про це говорять, що концентрація російських військ на кордоні, причому зараз вже не тільки Донецька, Луганська, а й заходячи аж до Харкова, відбувається велика концентрація російських військ.
І що тут Андрій Парубій сказав не так, ви мені скажіть? Зате, зате, з голубих екранів на ура заходили жарти про Томос і Термос у виконанні якраз тоді ще не президента, а коміка Володимира Олександровича.
Кажучи правду, єдине, що собака зігріває душу, це надання Україні т- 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 термосу.
Найстрашніше у цій ситуації, що тривалий час пересічні глядачі у цього продукту сприймали Володимира Олександровича як політичного аналітика, такого собі, ну, прости господи, Віталія Портнікова. Оце був їхній Віталій Портніков. Хоча до оригінального Віталія Портнікова, ну, Зеленському, так би мовити, дуже-дуже далеко. Гегів про Парубія і його дефекти мовлення у кварталу було дуже-дуже багато. Наприклад, сюжет дві тисячі шістнадцятого року, де Порошенко буцімто готується до новорічного вітання і кличе до себе Андрія Парубія.
Елена Ивановна,
Да, господин президент.
а, мне нужно, чтобы кто-то помог мне с новогодней речью. Есть там кто-то в приемной?
Да, Андрей Владимирович.
Какой Андрей Владимирович?
Парубий.
Дивимося уважно на реакцію зала. Цікаво, де зараз ці пересічні українці, чи не повтікали вони і соцдопомогу якої держави отримують. Як же весело. Так весело, що просто не можу.
А больше никого нет?
Больше никого.
І тут теж виставляють, що начебто навіть сам Порошенко вважав Парубія дурачком. Хоча насправді це не так. Парубій давно був у добрих стосунках з Петром Олексійовичем і останні шість років був якраз таки депутатом партії якраз таки Петра Порошенка.
Ну хорошо, пусть он зайдет.
Пане президент, Пане президент,
Знову дурні українські морди, які показують крупним планом, як же весело обсміювати недоліки невеличкі іншої людини.
я переписав, що багато хто буде разом, що я напередодні так само можна.
Це ж Юрій Великий, а пародія якого зараз дуже-дуже люблять українці і навіть скидають мені інколи в чаті. І знову ржущі українські мордяки на кварталі дев'яносто п'ять. Отакий образ Парубія квартал показував українцям ще задовго до виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але ще один е, такий любимий сюжет дев'яносто п'ятого кварталу про те, як Кличко зустрічається з Парубієм, і вони буцімто обидва ідіоти.
Звучат знакомые позывные, это значит, что в эфире программа «Кулинарный поединок».
Зато какие интеллигентные русскоговорящие ведущие на тлі цього Парубія.
И я с удовольствием представлю наших сегодняшних участников. Наш первый участник – спикер Верховной Рады. Человек, который и на суше, и под водой издает одинаковые звуки. Андрей Владимирович Парубий.
Тобто вистачило всього тридцять секунд, щоб обісрати людину з голови до ніг. Ну і далі по сюжету Парубій буцімто готує там салат.
Ясно. Итак, что нам понадобится для вашего салата?
По-перше, нам понадобиться котишок.
<clears throat> Извините.
Теж цікаво, де ці жіночки в сережках, які так сміються в залі? Де вони? На який соціал і на який пеніс вони просіли тепер за кордоном?
Что-что, простите?
Котишок.
Котелок?
Не-не-не, котишок.
К, что он говорит?
По-моему, он говорит артишок.
Дякую, Віталій.
А, правильно, да?
Тобто, як знецінити образ і Парубія, і Віталія Кличка? Два в одному.
А, артишок нам нужен.
Котишок. Котишок, котишок.
Я понял. Что еще?
Далі нам понадобляться помідорки,
А, помидоры, это я понял. Угу.
свіжі огірочки.
Огурцы, это понятно, да.
Так, а далі піпіску.
Дуже смішно, дуже смішний гег, як же звести все це до генітально-туалетного гумору.
Что,
Знову ржущі українські дамочки.
простите?
Піпіску.
<clears throat> А вы пытаетесь сказать редиску?
Ні-ні-ні, я кажу піпіску.
Сосиску?
Дуже смішно.
Піпіску.
По-моему, он говорит пиписку.
Ні-ні-ні, Віталій.
І знову нам показують купу людей, теж цікаво, хто з них, до речі, записався, можливо, в тероборону чи мобілізувався.
Я кажу далі піпіску.
А, господи, я понял.
Піпіску.
Он говорит, дальше по списку, правильно?
Так, так, я кажу піпіску.
Отаким дурачком показував Парубія Пікалов, кум і друг президента. Що це був за політичний прийомчик такий? Це як зробити образ твого політичного опонента смішним і недолугим. Так, це якраз таки класичне політичне кілерство.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Однак зауважу, що жарти про буцімто тупого Парубія, вони продовжилися навіть тоді, коли зелена монобільшість повністю, повністю зайшла у Верховну Раду і перетворила парламент в оце те, що ми бачимо зараз. Отже, там був сюжет зустріч Дмитра Разумкова, який уже теж плохой, плохой для Зеленського. Так от, Разумков зустрічається з Парубієм в кабінеті. І що вони роблять?
Справи, ага, ага. А це документи на підпис.
То есть, <laughs> ну, ненужные документы, да?
Як це не нужно? Дуже важливі документи на підпис.
А...
А, є певна іронія у цьому жарті, тому що нинішня Верховна Рада справді дуже недолуго ставиться до своїх обов'язків. І чесно, коли я дивлюся зараз на Руслана Стефанчука, то краще б у нього були незначні дефекти мовлення, ніж оте жирне пузо і невміння виконувати все те, що прописує регламент.
Просто, понимаєте, я вже не можу, тому придеться робити підпис вам.
А який мужчина молодий призовного віку? Цікаво, теж де він?
Хорошо, я разберусь, что делать с этими документами.
Добре.
<clears throat> Я надеюсь, у меня все получится.
Та, звісно, получится, як кажуть, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не накакать.
А що, бабулечки, де поїхали бабулечки, чи не лікуються, цікаво, безкоштовно в німецькому Шаріте. Це теж, до речі, дуже популярно.
Что сделать?
Накакать, накакать, ну так, знаєте, в народі кажуть.
Так, <clears throat> Андрей Владимирович, я понял ваш намек.
Так.
А, со спокойной душой идите в туалет.
Знецінення. Яке велике знецінення свого політичного опонента.
Да?
Який туалет? Я не, не, я не збирався в туалет.
А мне, я тут разберусь, что делать.
Давайте я закінчу, а потім я піду.
А,
Чому? Чому саме цей жарт вийшов у дев'яносто п'ятому кварталі і вже після інавгурації? Очевидно, що Зеленський не пробачив е, такий гег, який кинув наживо е, Андрій Володимирович Парубій. Щойно завершилась інавгурація президента Зеленського. Він же у нас дуже обідчивий.
Всім, хто брав участь в нашому урочистому засіданні. Було весело. Дякую Президенту України за участь в урочистому засіданні Верховної Ради України. Дякую.
Мій колега Сергій Руденко, ведучий телеканалу «Еспресо», якось мав інтерв'ю з Андрієм Парубієм і запитав, як він сам ставиться до цих жартів про нього у вечірньому кварталі.
Чому команда Володимира Зеленського так упереджено ставилась і ставиться до вас?
Ви знаєте, я думаю, тому, що ми з ними дуже різні, ментально різні. Ми згадували, їхні пародії були проти декомунізації. Україномовний українець в їхніх пародіях це весь час був гуцул в кептарику, якийсь такий дивакуватий і не до кінця такий нібито адекватний. Їхні жарти про Україну.
Я не буду називати і навіть цитувати, які були їхні жарти. Для них це було чуже. Я боюся, що для багатьох з них це і сьогодні є чужим. Отакий, знаєте, пострадянський синдром і якесь бачити Україну не українською, а просто як географічною частиною, мені здається, для них це і лишається таким їхнім світобаченням.
І справді, давайте подивимося світобачення самого Володимира Зеленського, яке воно було тривалий час, про що він говорив. І чому він так байдуже ставився до закону про мову, наприклад, навіть тоді, коли вже став президентом. І чому його це не торкало. А от давайте подивимося архівне відео.
Мы все говорили точно на, на одном языке, мы на нем сейчас говорим, а именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Тож, вечірній квартал проробив величезну роботу, коли тривалий час, і це було не один рік, коли розумних, сильних, прикольних, знаменитих українців вечірній квартал у своїх продуктах показував як недолугими, тупими, вишиватниками, гіперболізували максимально їхні дефекти мовлення, і дуже часто оці наративчики перелазили потім із продуктів одних Зеленського в інші продукти на інші канали. От якщо вже ми заговорили про Юрія Великого, то хочу показати, як після отаких сюжетів в кварталі він пішов із окремим шоу уже на Т Р К Україна, на канал Ріната Ахметова.
Слушаю тебя, сын мой.
Святий Отець, я прийшов до вас пресадати.
Да.
Теж тупі українські морди, які сміялися над тим, що Україна отримала Томос.
Говори.
А батюшка такий русскоязичний, сто відсотків я думаю, що він із московського патріархату.
Я скажу, святий Отець, я прийшов до вас
Тут есть кто-то?
Сто процентів щось таке, знаєте, вайб або Святогірської лаври, або Почаївської.
Крім мене нікого.
І знову сміючіся мілфи. Теж дуже цікаво, де зараз всі ці мілфи, які ржали над Андрієм Парубієм і над тим, що ми отримали Томос. Тому, дивіться, квартал тривалий час такими шоу. Квартал, вихідці з кварталу, всі ці Юрії Великі, вони підважували державні інституції і знецінювали ті серйозні здобутки, які у нас були в недалекому минулому. А як це зробити найпростіше? Ти просто вибираєш якісь недоліки людини, яка тобі подобається, гіперболізуєш їх і знецінюєш цю людину через оці певні такі штришки її особистості. Чому так? Тому що свідомо всякі там Зеленські, всякі там Пікалови, всякі там навіть Юрій Великі, вони Розуміли, що вони ніколи не дотягнуться до такого рівня політиків і державників. А отже, це треба було заглумити, обісрати і потім видати себе як за нове лице української політики. Ба більше, такі персони, як Андрій Парубій, вони мали виглядати абсолютно недолуго на тлі русскоязичних, інтелігентних жінок, як Лена Кравець. А ми потім дізналися начинку Лени Кравець, її цікавило лише те, як отримати тридцять три мільйони із державного бюджету на своє гівношоу. Так само ми дізналися нутро інших кварталівців, які зараз лізуть у ці схематози і намагаються займатися корупцією високого рівня. На противагу скажу, що у Андрія Парубія якось не з'явилося нерухомості десь там в Марбельї, десь там в Італії, а жив він у звичайному будинку, у звичайному спальному районі міста Львів. Тому уважно ставтеся до такого гумору і до таких сюжетів, де знецінюють одних політиків і розповідають про те, які ж прості люди і як вони мають керувати державою. Тому що інколи ці кухарки, ці коміки потім приходять до влади і обвалюють все те, що робили реально круті українські політики, як той же Андрій Парубій. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики. Я намагалася пояснити вам, як працює медіакілерство, як працює медіакілерство саме через розважальні програми, коли ти вважаєш, що ой, ну це ж програма така вні політики, я от подивлюся і просто, щоб в мене був хороший гумор. Але виявляється, що такі програми, вони просто таки аж насичені і перенасичені політикою, політикою знецінення твоїх політичних опонентів. Будьте уважними, дивіться хороший контент, підписуйтесь на канал Шоубісики, ставайте спонсором чи патреоном нашого каналу, щоб ми мали змогу розбирати зелених і не тільки жаб побільше. Не перемикайтеся, далі буде цікаво, обіцяю вам розкішний сюжет про те, що роблять відьми на єдиному телевізійному марафоні. Пока!